Найважніше, що програли. Але тут можна сказати, що наша команда хотіла зробити гру на позитивний результат. Старалися грати агресивно з перших минут, але нам не повезло. Не можна сказати, що в нас були такі стопроцентові моменти, типу як забивав Суботіч. Попало так, забив. А там були такі ситуації минут п'ятнадцять, де в останню мить захисники вибивали м'яч, пригали під ноги. Зіграли дуже з максимальною віддачею захисники команди «Арсенал». Нам не вдалося забити. І тут відчувалося те, що хлопці просто відвикли грати на атаку. Ну, не просто перестроїти, тому що ті матчі, що я бачив, команда дуже багато уділяла обороні. І сімдесят відсотків матчу команда грала, можна сказати, лицем до своїх воріт. Зараз їх розвернути і налагодити таку серйозну гру, відповідальну на атаку з більш відвертою такою, більш відвертим майстер, мастерством і завершити на свіжості. Це не виходило. Найважніше, як доходили до воріт, не хватало сил, таких фізичних, які роблять запас для того, щоб з концентрацією завершити атаки. Тому е, нам цього бракувало. А ці три дня футболісти досить серйозно працювали. Ну, не спрацював процес такого, можна сказати, ударного методу підготовчого, як називається в футболі, коли ми десь інтенсивно працюємо чи граємо в якийсь турнір там, за чотири дня чотири гри. Так нас було по дві тренування в день. Футболісти старались, але не змогли реалізувати себе. Потім згубили сили. Ще більше психології, коли пропустили перший м'яч. Він якби був не обов'язковий. На цей період у нас було більше гольових моментів, чим команда «Арсенал». У нас відкривались зони після пропущеного м'яча. Ми полізли відверто на атаку. І чому зробили вні гри поза грою, я так і до сих пор не можу зрозуміти. Такої вказівки не було. Чому Масло, Шиков і Сімінівці кинули центральну зону і побігли вперед, пас. І ну, сказали, що, напевно, положення поза грою не було. Я сам не бачив, але наскільки встиг спитати, сказали, що гол був забитий чисто. Іноді виходить один-один не забивають, а бачите, нам забивають. І можна сказати, що Наділько міг би виручати, якби було багато гольових моментів. Я маю на увазі з таких, які нам забили іще два, три, чотири, то таких не було. Були удари по воротам вище воріт, там так, але ви бачите, і Масло старався підключитись, і Шиков, і Сьогодні не йшли подачі. Ми навіть не вспіли на тренуваннях, ми тільки п'ятнадцять минут попрацювали з позицій крайніх атакуючих півзахисників. Подачі, бачите, зайняв. Я йому сказав, сильно подавай. В перериві він підправився, зробив подачу горизонтальну, яка могла Суботі, хай пусті ворота забив, десь там Рева не розчитав. Але в першому таймі він зробив чотири-п'ять передач і довго м'яч висів, Рева виходив, спокійно забирав. Це не рекомендувалося, але це робилося автоматично, що футболісти ще не перестроїлись і відчуваються такі в колективі, якби різні <clears throat> ну, групи хлопців, які не являються колективом, вони якби разом живуть, тренуються, але вільний час проводять е, в різних компаніях, напевно, це теж на ігру вкладається, бо гармонія не виходить, щоб воно все відбилось на ігру, це дуже важливо. І от пропустили гол, і всі мовчки почали грати просто в футбол. Ну нічого, один нуль, значить граєте, забити, срівняти треба. Пропустили другий, взагалі тяжко стало. Ну як би так, і перестали грати в отборі, так як ми їх планували відбирати м'яч на чужій половині поля. Раз, два, три зробили, потім знову відійшли і вже не відбирають. Ну оце от ці моменти, які треба відпрацьовувати і направляти футболістів на таку дорогу, що не треба боятися грати в футбол, більше на атаку. Я не хочу зрівнювати, я просто можу сказати, як я дивився матчі в Волині, то я думаю, що сьогодні команда, ну, старалася скласти такі ігрові моменти, які називаються, хай вона тяжка атака, хай вона, можливо, не комбінаційна, але воно направлення йде на то, щоб бігти в чужі ворота більше, ніж в свої, і вони це робили. Десь підбор нам не повезло, десь кілька ударів по воротам Павлова, там, Бікфалфі, <clears throat> значить, Савіч і Суботіч, десь щось не знайшли всього позитивного завершення. По привичці грузили м'яч вперед, коли можна було зіграти внизу, просилось максимально м'яч опустити вниз. Ну, не виходить поки що футболістів. Я особливих претензій не маю. Бачив, що в кого були сили, навіть молодий Насонов, він просто устав, хлопець серйозно тренувався, напевно, дістав якусь дозу нагрузки. Один простріл зробив в першому таймі, і в другому один раз прийшов, його там збили. І один раз вдарив захисника. Оце все для молодого хлопця, якому двадцять два роки, повинен бути більш ініціативний і більше такий конструктивний, і більше брати гру на себе. В отборі він почти не грав. Туди Іванча і Масло за нього відпрацьовували. Ну і ще не призвичайний і Савіч відбирати м'ячі, Бікфалфі, і цей наш, наш цей <clears throat> Саша.
Що я тільки що казав. Тому дійсно, коли пішли контратаки, гра получалася в свободних зонах, до, більше норми відновлювалися. Відновлення повинно бути моментально на возвраті. Ми це робили на тренуванні, на атаку максимально назад. Але вже максимально назад слабо бігли. На атаку Арсенал був сильніший в контрігрі. Там хлопці такі невисокого росту, середнього росту, як би можна сказати, і вони хорошо працюють ногами, швидко уходили, робили острі моменти, і тут було тяжко. Але я бачу в цій грі трошки більше позитиву, може ми не вспіємо зробити все, що хочеться. Я не хочу нікого звинувачити, зараз така ситуація, яка є, і я не можу їм, я бачив, що вони старались. Просто вони не змогли зробити більше, чим зробили.
Ваші питання тоді. Прошу. Один.
Заміна Брандети пов'язана з тим, що він помилився в першому голі?
Ну, його ошибка, ні, ну футболісти завжди будуть помилятися. Він на термозулі. Щось, я говорю, ну давай, віддихай, не треба було, я вже хотів ще в першому таймі там поміняти, але давай дограй. Ну, Кінаш більш конструктивний ігрок, нам вже, ну, якби два нуль, ну що, п'ять два, що чотири нуль, ну, треба було питатися гравців більш на атаку. Кінаш досить непогано зіграв, але в нього загублено багато сил, йому ж і мишечної маси згубив кілограма чотири. Але він футболіст від Бога, якби вміє з м'ячом. Якби він далі вів серйозний образ життя, може б для Волині зберігся хороший футболіст на перспективу.
Ще питання, Дмитро.
Віталій Володимирович, а вам не дали взяти всіх тренерів, яких ви хотіли. Тобто нема Лазаренка, нема ще кількох наставників. Чому і вони з'являться тут, не з'являться?
Ні, ну все нормально. У нас тренерів є багато, хороших футболістів якось менше, як ми кажемо. А ми поки що домовились, три гри працюємо, як ми чуть-чуть ми, значить, Володю Дикого змінили, якби він працював з У дев'ятнадцять. І я його попросив сюди, мене керівництво дозволило, тому що поки що одного тренера Сергій Чабан, ну якби кошти теж треба рахувати. Ми говорили з Лазаренко, він серйозний тренер і хороший помічник, і що поки що ми працюємо Чабан, Дикий, ну і решта всі адміністратори, лікарі, які були тут, масажисти, а вони досить кваліфіковані, всі допомагають, нам вистачає. З Лазаренка ми, якщо закінчиться сезон нормально, будуть. У нас багато в клубі тренерів, які грали, працювали тут.
Так що, якщо нам вдасться залишитись в вищій лігі, значить, до нього повернеться. Так, так домовились поки що.
Ну, ви не настоювали, напевно, щоб залишився цей склад.
Ні, ні, ну домовились, один тренер і Володю вернули якби з клуба.
А, а на чому настоювали? Ну, от якісь були у вас е, ну, от, такі завдання?
Ну, не, не, ні, ну, ну, якби я зараз настоював на всьому конкретно, в, в основі була е, тренувальна робота. Колись я сам працював. У вісімдесят дев'ятому році ми стали чемпіонами, двадцять сім команд в зоні, п'ятдесят дві ігри за сезон. Сам проводив всі тренування. Утром, в обід і вечором. Ну, нормально. Ну, звісно, зараз футбол інший, помічники потрібні. То не... Ми подивились, він дуже допомагав теоретично, ми збирали матеріал по суперникам, але наші оператори підібрали матеріал по Арсеналу, то, що ми показали, вчора розказали, ми пів одинадцятого розійшлись, тільки дивились багато ігру, ну, якби, як студенти бувають хороші, бувають ні. А то, що даєш, то двадцять процентів тільки в пам'яті остається студентів чи футболістів, мабуть, десять процентів. З того, що скажеш, покажеш, то тут остається процентів десять. Той, що було видно на грі, забули можливості Арсенала.
Ще питання ваші?
А яка ситуація з Рамоном і з е, Ілієвим? Це правда, що вони залишили клуб?
Ну, ще тиждень назад, якби я ще не був в команді. І як я прийшов, сказали, що Рамон, слухи ходили, я як просто футбольний чоловік знав, що десь щось. А конкретно зразу почав питати, в нього з'явилися якісь агенти чи адвокати, у них зараз багато цих, які клеяться до гравця, який може бути нестандартний. Я зразу зв'язався, тут Леандро є, якого не заявили, хороший футболіст, не знаю, чи його не заявили, я взяв зараз на тренування, він дуже хорошо виглядає, вміє грати. Я говорю, ти знаєш, де Рамон? Знаю, а ну дзвони. Я три дня з ним ходив, дзвонили, то на маму подав, на то, а до мене не дозвонився. Я не міг дозвонитися до нього. Він сказав Леандро, що мені позвонить. Але потім вийшло так, що він йому все-таки вчора сказав, що він в Луцьк не вернеться. Чи тут буде працювати Кварцяний, чи Петров, чи Сідоров. Дуже трудно, і мені якби стало трошки неприємно, тому що людина, я його приглашав в цю команду, він тут три з половиною роки багато чого, можна сказати, і з'їв, і заробив, і, і жив. Так не поступають футболісти. У них не вистачає характеру бути патріотами там, де ти живеш, де ти працюєш, а вони піддаються на провокацію агентів. І тому... А Алієву хтось, і Іванову, да? Як в нього там Алі... Ілієв, Іванов.
Він до мене підійшов, як я вже два дня був, всього чотири дня, значить, і говорить: добрий день, я вам хочу сказати, що я отримав статус вільного агента і вже грати за команду не буду. Ну, я зразу узнав, позвонив прем'єр-лігу, позвонив всі організації футбольні, які контролюють перехід гравців, трансферні відділи там і так далі. Він думає, його агент прийшов до керівництва клубу, ну не до мене там, ще до мене він підходив. Він вже місяць не тренується, не грає. Я представляю, Дем'яненка теж, якби Анатолій Васильович не міг нічого робити. І футболіст з агентом і з адвокатом собі придумали таке. От давай, ми вважаємо, що ти вільний агент. І він прийшов, сказав, а ми не ходимо в страни Євросоюзу, там дійсно так є, що не платиться зарплата більше шістдесят два дні, зразу дається трансфер, ну, можна видати документ, чи фактично футболіст отримує статус свободного агента, він не залежить від клубу, від агенти там вже знаходять якусь, якісь провокаційні клуби, аби зразу щось заробити, щось там заморочити голову. І я передав, ви йому передайте, хай прийде, я йому об'ясню, який в нього статус. Що він принадлежить Волині. І не має футболіст приймати таких рішень разом з агентом чи з адвокатом своїм. По-перше, це теж не солідно, він, мабуть, серйозні гроші за півтора року тут заробив. Як бути такими людьми сьогодні взагалі? Ну він не появився, я ж його не буду ловити. Але я передав футболістам, сказав, скажіть, будь ласка, Іванову, що він, ми тут з менеджерами клубу написали, генеральному директору ми сказали, вона дала добро, написали документи, зафіксували, що покинули клуб без поважних причин. Той і той. І в них немає, в нас на Україні ще поки що так, і не виплачують зарплату місяць, два, три, п'ять. Ну, може таке, ми колись теж так були, по півроку не получали. А потім видається зарплата і нас підтримують, якби в Україні юридичні футбольні організації підтримують для того клуби, щоб зберегти статус професіонального футболіста в клубі. Що він хоче уйти, тоді клуб може відпустити чи не відпустити, керівництво рішає. А тут зараз вийшов футболіст, захотів, уйшов, я вирішив не грати, я вже свободний агент. А він ні, я не знаю, як далі будуть розвиватись справи.
Ще питання?
Віталій Володимирович, е, попереду дві гри. У нас дуже відповідальні. За рахунок чогось ми можемо підсилити ще, щоб все-таки залишитись. За рахунок от яких резервів? Як ви вважаєте?
Ну, знаєте, чесно сказати, <clears throat> от, Пилипчук зламався, я на нього розраховував, якби, ну, я рахую, там не та травма, яку він просто злякався, не хотів грати. Ну, до цього питання вернемося пізніше. З ним я сказав, що я не признаю його, він сам сказав доктору, доктор мені, нас такого не було. Тренер відповідає за результат, прийшов до мене і ми вирішили. Завтра буде другий тренер, він теж так само має робити, так не можна. І, можливо, він десь міг би в атаці зіграти більш конкретніше, він непогано може з лівою ногою там подати, прострелити, так би, ну, не знаю, він поступив теж непрофесіонально. Знаєте, як футболіст. Раніше футболіст, як щось болить, він говорив. Він не говорив, що в нього щось болить. А зараз не болить, він думає, що сказати, що, мабуть, в мене може щось болить. От такі от, і в нього нічого там нема, тому що врач провіряв, ми дали завдання, він там все каже, він, я не знаю, що він. Ну, лікар, якби людина така, лояльна, він боїться, щоб футболісти на нього там не гиркали, то він і так. Я говорю, ти їм пожорстче і скажи, хай він і не сусюкайся, а так як треба, він не може сам рішати. І ти йому на ігру, чи йти на тренування, чи, чи бути в клубі, не бути. Зараз так. І організувати все, і гру поставити, ну, трошки трудновато. Я не хочу виправдовуватись, в мене не вийшло, значить, вона на мені. Робили, що, ну, старались поправити. Які резерви, Роман Олександрович? Старцев теж сказав, він не може грати, не мені, лікарю. Два дні назад. В нього там є гематома внутрішня в голеностопному составі. Я бачив снімки, все, але він якби, ну, кажем, і на одній нозі міг би грати. Опит є, то є, теж. Така травма, колиться укол, новокаїн внутрішній, і футболіст грає. У мене були такі футболісти, Федецький, Павлов, та вони грали з такими от ногами, кололи уколи. Боліло, але надо, говорю, давай, ребята, надо умереть. І не було проблем, а зараз якби так. Я розчитую, що все одно, думаю, що в слідчу гру без Ванчо буде теж непросто. Він отримав жовту, восьму і вже грати не буде. Все-таки він хороший футболіст, і він досить серйозно грав. Залежить від, дуже багато від самих футболістів. Я дивлюсь, характер, якби, ну, психіка футболістів, вона настільки максимально входить в підготовленість і в підготовку футболіста на гру. Я зробив три заміни, треба було ще робити, тому що Насонов, а винужден був Шикова поміняти, бо він не міг, Шандрук вийшов Олег. Треба було випускати ще Бобиря, там, поміняти Насонова, я вже не міг зробити заміни.
Якщо футболісти хочуть грати в вищій лізі, ну можна багато говорити, їх багато там просити. Зіграти останній матч ми сьогодні просили. Ну, займалися цим, не спрацювало. Ну, я не можу сказати, що футболісти, футболісти непоганої кваліфікації, але зараз функціональне состояння їм заважає показати техніко-тактичні дії в максимальному стані. Якщо футболіст готовий дуже добре, він і технічно зіграє, і тактику може витримати. А якщо він хоче, ну його не вистачає. І готовність, і все. У нас є тиждень, будемо працювати, не будемо руку опускати. Дуже буде важливо, як зіграє завтра Кривий Ріг. Трудно. Ну і, чесно сказати, я не думав, що суддя, ну, зараз я кое-що узнав, так якось. Е, всі ці, я не виню, що ми там за суддями, я вам сказав, які причини в нас. Він свистів все время, поки нам гол не забили. Потім свистів чуть менше, як два нуль, потім почав вже ігру рівняти. Було видно, що він має на Луцьк якийсь сильний зуб такий. І як вияснилося, це неспроста. Тому, якби, будемо сказати, господарям поля завжди, хочемо чи не хочемо, ви раз сюди прийшли, багатьох я не знаю, значить ви все одно знаєте, що в футболі якби господарям симпатія якась маленька завжди є. Ми заглядали в цю справу більш глибоко, але вона не спрацювала, тому що <laughs> якийсь є зуб на Луцьк. А це важливо, бачите, така от, Рома, ситуація.
Тебе ще було, було питання.
Так, я хотів ще запитати, ви максимальну кількість легіонерів сьогодні випустили, сім чоловік вийшло. Ви, якщо залишитесь в команді і далі будете акцент на них робити, чи якось це поміняється?
<clears throat> Залежно, яке місце займе команда. Ви багато речей, мабуть, самі догадуєтесь, що я просто сказав вам на флеш-інтерв'ю, що, напевно, треба починати все з нуля. Чи мені, чи комусь другому. Чи в вищій лізі, чи в першій лізі. Я не побоюсь цього сказати. Надо, команда, бачите, в такому состоянні, хоча ж, якби було більше часу, я думаю, було б більше можливості зробити більше позитиву.
А ви готові працювати з Волинню в першій лізі?
Нічого не можу сказати.
Ще питання.
Мені сьогодні так стидно, я вже не хотів йти на конференцію. Думав, скандал з два плюс два, скандал з цим, з руководством. Ну, прийду, зібрався і прийшов. Тому що Ну, якби там я вже узнав, як коментували матч, і там, де я шапку не так положив, де то, і це. Ну, нельзя на квартирі. Я нічого такого е, не зробив великого, якби ми призових місць не займали Волинь. Ми були на третьому, ми були на сьомому, ми були на четвертому, на раз, і на другому було колись десь три, чотири, п'ять турів. Але не витримували, тому що ну, не той бензин був у нас, як ми рухались по турнірній таблиці. І відчуваю це. Тому, як би вам сказати, <clears throat> не боюсь, не виходів, не вилітів, ні, нічого. Мусимо реально дивитись на речі. Надо. Е- Кварцяний не може зробити. Я не рахую себе якийсь там супертренер, прийшов і зразу зробив щось. Я просто думаю, що я відношусь до тренерів, які люблять працювати, а не завжди результат виходить. Зараз, тим більше я вам сказав, що в когось є зуб на команду, і ще ці всі моменти я вже вам казав, які є.